Ліна Костенко. "Затишно дітям в пазусі казок". Затишно дітям в пазусі казок. Отак би й слухав про царя Салтана або про те, як весело козак обманював турецького султана, про карих коней з полуменем грив, про чаклуна, що все на світі може. І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе. Той у яги царівну відбере, той кам'янисте поле переоре, Кощій безсмертний непримінно умре. І всі безглуздя роздум переборе. Лише борись, а щастя не втече. Не схаменися, півжиття позаду, і вдень, і ніч, і тисячі ночей. Спасибі вам за цю Шехерезаду. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.